Вітаю вас з певною перемогою 6-1. Більш як особливо перший тайм виконання вашої команди дуже шикарний. Прокоментуйте коротко перший тайм.
Ну, як прокоментувати? Так як ми грали проти нашого тренера Миколи Петровича, у нас була сумасшедша скажена мотивація, а так як я є тренером по психологічній підготовці, команді було поставлено задача виграти крупно. Що ми і зробили? У нас ще є з ним незакритий гештальт, бо він же тренер національної збірної по пляжному футболу. І наша медична збірна поспорила з національною, що ми виграємо у них з фору плюс 15. Але тренер щось, бачите, і от тому у нас є мотивація.
Кого би ви своїх партнерів виділили в сьогоднішній грі? Хто, на вашу думку, найкращий гравець?
Найкращий гравець? Ну, мабуть, всі грали гарно. Ну, мабуть, найкращим сьогодні був Антон Степура, враховуючи, що це вже один з найстровитіших наших гравців. Ну, і сьогодні забив і забив, і дуже яскраво зіграв, так що я думаю, що ми його відмітимо. І тим паче він голова нашого київського осередку, тому так що Антон Степура найкращий.
Дякую, вітаю вас.
Да, будь ласка, дякую.